сто центрів безоплатної правової допомоги відкриються в Україні першого липня. З цієї новини міністр юстиції Павло Петренко розпочав виступ на колегії відомства, назвавши ініціативу масштабним соціальним проєктом.
Ці центри будуть надавати правову допомогу українцям, в першу чергу малозабезпеченим українцям, учасникам АТО, сім'ям загиблих у всіх юридичних питаннях. Тобто Міністерство юстиції повинно стати адвокатом українських громадян у спорах з державою, у цивільних справах. За нашим підрахунком, близько восьми мільйонів українців звернуться до органів юстиції.
Максимум відкритості, мінімум бюрократії і щоб громадяни були задоволені. Такі головні принципи діяльності відомства сформулював заступник міністра Гія Гецадзе і повідомив, щоб відповідати цим принципам, у відомстві проводять перевірки на профпридатність від керівників районних управлінь до заступників міністра.
В областях с восьмидесяти пяти начальников пришлось уволить сорок семь. Потом мы провели первый истории нашего министерства конкурс открытый на эти сорок семь посад и э, получили триста восемьдесят кандидатов. И э, путем собеседования пришлось назначить больше половины тех людей, которые никогда в нашей системе не работали.
Від нових кадрів чекають реформ в Україні та відстоювання державних інтересів в міжнародних установах. Ще торік Україна спрямувала до Європейського суду з прав людини три позови проти Російської Федерації.
Ми згадуємо також усе майно чотирьох тисяч державних підприємств, яке вони втратили у зв'язку з тимчасовою окупацією Автономної Республіки Крим. І за попередніми оцінками сума цих втрат вже сягає одного трильйона гривень і в подальшому буде уточнена.
Залучити всіх, кого можна залучити, міжнародну спільноту і найсильніших адвокатів світу для того, щоб ми подали, в тому числі і від приватних суб'єктів підприємницької діяльності, максимальну кількість позовів проти Російської Федерації. Нема прощення за незаконну анексію Крима, які на совісті Путіна.
Не буде прощення й українським чиновникам з оточення Януковича, нагадує прем'єр-міністр і закликає якомога швидше завершити процес люстрації.
Хто вчиняв злочини проти української держави і був частиною корумпованого режиму Януковича, він не має права далі керувати країною. А то у нас так завжди було. Після кожної революції вони максимум на півроку ховаються і потім знову вилазять з усіх дір. Тому процес люстрації в країні повинен бути завершений.
Наталія Жишко, Віталій Кононов, П'ятий канал.
Ситуація, коли